Цієї ночі окупанти обстріляли один із житлових районів Харкова.
По Харкову вночі вдарили ракетою С-300. В результаті прильоту по приватному сектору постраждали двоє людей – дитина 11 років та 72-річна жінка. Горіли три будинки, два з них зруйновані повністю, один – частково. Загалом руйнацій того чи іншого ступеню зазнали 26 будинків. Вибито більше 300 вікон. Без світла 80 абонентів, без газу 4. На місці працюють усі відповідні служби та волонтери.
Протягом доби окупанти обстрілювали і мирні населені пункти області. Зведення від ХОВА.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали 21 населений пункт Харківщини – Петропавлівка, Степова, Новоселівка, Берестове та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Веселе, Вовчанськ, Вовчанські хутори. О 3:30 ночі в місті Дергачі Харківського району влучання кабом біля об'єкта інфраструктури. Пошкоджено близько 25 будівель та споруд, 33 торгівельні павільйони. 10 травня о 3:15 в селі Липці Харківського району внаслідок артобстрілу горів дах приватного будинку та господарча споруда. Постраждала 62-річна жінка. О 17:40 в місті Куп'янськ внаслідок ворожого артобстрілу пошкоджено три будинки. О 14:36 в місті Дергачі Харківського району внаслідок обстрілу БПЛА пошкоджено дах АЗС, колонка та автомобіль. О 10:40 в місті Вовчанськ внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено приватне підприємство, шиферний ангар та вагова. 9 травня о 10:15 в місті Куп'янськ відбувся ворожий артобстріл біля АЗС. Пошкоджено будівлю магазину. Внаслідок обстрілу загинув 51-річний чоловік та поранена 49-річна жінка.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 34 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 5 пожеж. 4 у Харківському районі області та одну у Київському районі міста Харкова. Вночі 10 травня ворог завдав ракетного удару по приватному сектору Харкова. Влучання було у житлові будинки, внаслідок чого виникло горіння трьох приватних осель і трьох господарчих споруд на загальній площі 1000 квадратних метрів. Крім того, пошкоджені поруч розташовані будівлі. На місці події працюють психологи ДСНС. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 73 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили 13 атак, зокрема у районах населених пунктів Петропавлівка, Синьківка та Берестове Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.